А?
Рядом якось. О.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Секунду сейчас. А вы хотя бы с Украины?
Так, ви вгадали, я з України.
Просто мы выбираем всю Украину, представляете, она все Казахстан да Казахстан.
Ні-ні, з України, з України. Вам нарешті вам пощастило.
Мы сами из Казахстана.
Ні. Я з України, зараз я в Києві.
З України, милый.
От. Зараз я в Києві, так.
А Загали?
А що?
А Загали откуда? А Загали?
Взагалі? З Києва, ж кажу.
Да.
Так.
Киев.
Да. І зараз в Києві знаходжусь.
Тут же? У Киеве.
А вот это у вас там знамя, там чье это? Правый сектор?
А ви чого шукали Україну, якщо не секрет? З якою метою?
Просто пообщаться, обычное общение.
Я зрозумів.
Мы сами живем в Казахстане, вот решили пообщаться с украинцами.
Ну, я бачу, що ви не казахи.
А вот это вот флаг...
А ви хто, якщо не секрет?
Нет.
<laughs> Да.
Да.
А в Україні тільки українці?
Ні, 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 ні.
<laughs>
Мы живем в городе, в советское время город назывался Шевченко, на Мангышлаке.
Угу, так.
Вот мы до сих пор здесь живем, в этом городе.
Угу. А зараз як він називається?
Поэтому мы не казахи, но мы здесь выросли. В детский сад здесь ходили, в школу закончили 10 классов.
Угу. Це чудово.
И все здесь, в Казахстане.
Прекрасно. Да.
Полуостров Мангышлак, город Шевченко.
Да. А ви навіть казахську мову вивчили?
Нет, нет.
А чого?
Потому что
Наша вона.
Ну як, навіщо?
<laughs>
мы вот, будучи детьми, например, в детском саду, в первом классе, среди своих сверстников мы не слышали казахский язык.
Угу. Да. Да.
Мы так выросли здесь. Это город такой.
Ну і що з того?
Мы не слышали.
Ну, ви живете в країні Казахстан.
Ну ничего, просто нам он не нужен был.
Державна мова казахська. Ну як це?
Тогда
З поваги.
это был не Казахстан, а Казахская ССР.
А що це було? А, ну да. От. І з поваги до країни Казахстан, до людей, які от корінних, які живуть. Чому ж не вивчити казахську мову?
Казахське серце було.
Що таке? Чекайте, чекайте, ви щось зависли. Одну секунду, чекайте, зараз розвисає картинка.
Блин, подвисли, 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 повторите.
Да, щось, да, щось, да, щось підвисає трошки.
Тоже зависает. Повторите, что
Я кажу, ну от з поваги.
у вас тут интернет, наверное, плохой.
Да, в нас дуже поганий інтернет, да, 1000 мегабіт.
Мне интересно вопрос.
Дуже поганий.
Вопрос есть.
Ні, я ж кажу, чого?
Вопрос у меня интересный к вам.
От чого
Вот сзади
ви з поваги до тієї країни, де ви мешкаєте?
вас висит флаг. Это флаг чего?
Слухайте, а вас ви громадянин Казахстана чи Росії?
Ой, а можете, пожалуйста, по-русски? Честно, мы плохо, извините, пожалуйста, мы плохо разумеем, блядь, плохо разумеем. Можно, пожалуйста, по-русски?
Я російську розумію.
Пожалуйста, блядь.
Скажіть, будь ласка, чий Крим?
Ну и будьте добры с нами на российской.
А чий Крим?
С нами на российской можно?
Я просто зараз таке неважке запитання даю.
Чей Крым?
Чий Крим?
Чей Крым?
Да.
Российский Крым. Еще Екатерина II его присоединила.
В проханні розмовляти з вами російською мовою вам відмовлено.
<laughs> Чому? Ну чому? <laughs> Чому ви не можете?
А ви громадяни Казахстана?
Так вы скажите, пожалуйста, вот флаг у вас за стеной, за спиной.
Да-да, зараз ми до прапора дійдемо, да. Ви кажу, ви громадяни Казахстана? У вас паспорт громадян, ну, казахський паспорт? Чи паспорт Росії?
Да, ми громадяни Казахстана,
Да,
Да.
да.
это правда, да.
Да, дуже цікаво. І як от ви, громадяни Казахстана, не знаєте державної мови казахської?
Нет, не знаем.
Не знаєте, дійсно.
Наша
А дивіться, от таке от мене от наступне, да, запитання, дивись.
нам вся мова, блядь.
От Росія прийде в Казахстан от захищати російськоязичних мальчиків в трусиках. Ви за яку країну будете воювати?
Не прийде, не прийде Россия в Казахстан, блядь.
Як, ну, так само казали про Україну, що вони не прийдуть.
Нашли просто.
Прийшли. Так от я от запитаю, ну, гіпотетично, от
Я будешь? Я включаюсь.
А где?
Нет, не хочешь не говорить?
Нет.
Росія от напала на Казахстан, і за кого
Я пытаюсь понять, что это за флаг, правый сектор или что?
Про флаг нам можете рассказать?
будете воювати?
Про прапор можете нам розповісти?
Давайте, от останнє запитання я вам задаю і потім буду на вас відповідати.
Що
Да. Дивіться, от Росія нападає на Казахстан захищати русскоязичних.
це за прапор?
Ви за кого будете воювати? От за Казахстан чи за Росію?
Мы воевать не будем, это точно.
Тобто захищати
Мы уедем в Узбекистан.
Или в Киргизию.
свою країну Казахстан ви не будете, да?
Мы как в Польшу, как в Польшу, как в Польшу. Киргизия, да, у вас же, вы же не защищаете, бля, вы сидите, бля, в интернете, бля, в рулетке.
Да, мы же не в окопе.
Никого не защищаете, бля, типа.
Угу. Значить, я почув. Значить, тобто ви проти країни Казахстан.
И мы тоже в Польше, где вы там?
Тобто Казахстан ви захищати не будете.
Что-что?
Кажу, Казахстан ви захищати не будете.
Не будемо.
Не будете. А з якого ви міста?
Не будемо.
А, з міста Шевченка, да?
Наша.
А можете представитись, як вас звати, ваше прізвище?
Е. На, пошел ты еще тебе представиться, бля.
А чого ти боїшся?
Ты кто?
А номер ИНН не надо?
Ні, не треба мені твій.
Номер ИНН не надо мой?
Ні.
Мои личные данные.
Ні.
Вы мне скажите, вот у вас сзади флаг висит. Чей это флаг?
Запорізьких козаків.
Чей флаг у вас? Вот я на вас сейчас смотрю.
Запорізьких козаків.
Кого, кого?
Запорізьких козаків.
А по-моему, это правый сектор, насколько я понимаю.
Ні. Ні, неправильно, ви
Правый сектор.
Смотрите, а у вас вот типа вот...
розумієте, бо у вас нема трошки розуму. Правий сектор прапор відрізняється від цього прапору.
Нема.
Так.
Хорошо, смотрите, а вот палочка у вас типа флага, она жовто-блакитная, да?
Ні, це просто прапор жовто-блакитний зараз закритий червоно-чорним.
Слушайте, а смотрите, ну, червоный там, черный, червоный, черный. А жовто-блакитная палочка?
Бо позавчора Російська Федерація, фашисти, обстріляли нашу дитячу лікарню, багато дітей загинуло, дуже багато поранених.
Бля, очень жаль, бля.
Не матюкайся.
Жаль. Жаль. Типа, да, нет, палочка, вот, типа, жовто-блакитная.
Я тобі ще раз кажу, що це прапор позади червоно-чорного. Там жовто-блакитний прапор.
Ну,
А в залежності від настрою я або жовто-блакитний увішаю, або червоно-чорний.
а желтый внизу или наверху?
З якою метою ти цікавишся?
Но мне интересно, вот просто у вас, если посмотреть на Википедии...
Слухай, а я вже так багато на ваших запитань повідповідав. А ви підтримуєте оце СВО, що Росія зараз почала проти України?
Плохо слышу.
А тут есть какая-то регулировка громкости?
Плохо слышу. Да вот да, я погромче не могу сделать тоже.
Да, зроби голосніше, то щось ви не дочуваєте. Я кажу, ви підтримуєте оцю війну, яку Росія розв'язала проти України?
Мы никакую войну не підтримуем. Что, какая война? Как можно підтримувати войну? О чем вы несете?
Ну як? А чого ж тоді ваш колега називає, що чогось Крим став друг Росії, російським?
По факту.
По факту це окупація називається.
По факту Крым, Россия. Там нет, понимаешь, там рубли, там российские зарплаты, там российские пенсии.
І що з того?
Нет, но по факту Крым, Россия.
І що з того? І що з того? А в результаті чого тут там появився російський рубль? В результаті чого появився?
Да, то есть, подожди, вы из Киева. Вы когда Крым вот
В результаті, тихенько, я кажу, в результаті чого там появився російський рубль?
вы перекрыли Крыму воду.
В результаті чого там появився російський рубль, я тебе запитую.
Крыму свет, электричество, это ваши граждане. Почему вы не платите им ни пенсии, ни воду не даете?
Я ще раз тебе запитую, в результаті чого там появився російський рубль?
В России. Они...
Значить, дивись, буду тобі трошки скручувати. Як будеш готовий говорити, піднімеш праве копито. Я тебе запитую, в результаті чого там появився російський рубль? Яких подій?
Почему, когда туда пришла Россия, вы их бросили? Это же типа ваши.
Я кажу, в результаті яких подій там появився російський рубль?
Да поди, да что? Дел? Что это?
Думай.
Вот ты можешь говорить, чтобы не сложно было.
Думай, думай. Ти не тільки горілку туди пий в ту голову, а ще трошки думай.
Я прекрасно, я уважаю украинскую мову, прям вот, ура, прям вообще дуже гарно, дуже.
Да мені все одно. Ти такий самий посібник тих окупантів, як і росіяни, як і самі росіяни. Так що не треба мені тут твоїх, що ти там поважаєш чи любиш, мені от абсолютно все одно. Я тебе ще раз запитую, в результаті яких подій там з'явився російський рубль?
Каких? Никаких.
Заберут, да?
Расскажи.
Приедут военкомы и заберут.
ТЦКшники. <laughs>
Все, блин, надо
Ви зовсім всі мізки останні пропили?
вам наушник, блядь, вы сейчас будет перерыв короче, все проблемы.
А, у вас там это, не видно, не слышно, да, друг друга?
Блин, нас так плохо тебя слышно вообще.
Я кажу, ти останні мізки пропив?
У нас, сука,
Ты сейчас кричишь в микрофон куда-то там, пытаешься закричать.
Кажу, останні мізки пропили чи ще трошки є?
Ладно, дядь, наверное, переключай, мы не понимаем эти.
Объясни видео.
Знаєш, куди пішов русский военный корабль?
Какую гарнитуру?
Да.
Пошли нахрен. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.